І так, друзі, повторюся, що я хотів би запросити вас до нестандартної зустрічі в конституційному процесі. Також знову наголошу, хто буде чути тільки це аудіо, що окрім тої високої посади, яку займаю, я вже вчетверте займаю ще більш найвищу посаду. Ось, і тут треба розуміти, що я знаходжусь в конституційному процесі, хоч це й нескромно буде сказати, вже 19-й рік, і знаю особистість більшість конституційників, ну, якби нам вдалося поспівпрацювати протягом великого відрізку часу і реалізувати багато конституційних напрацювань, адже ви розумієте, що те, що створив геній пана Анатолія, а це складалося з багатьох-багатьох праць, не побоюся цього слова, тисяч людей. Тисяч людей. Ясно, що серед них були якісь яскраві одиниці. Більшість документів епохально-монументальних, визначних для конституційного процесу, так сталося, що було написано у мене на кухні. І багато з того, що ви чуєте від пана Анатолія, скажімо так, це було сказано в тому числі і мною, і лягло в основу конституційного процесу, але наголошую, що це саме його геній зробив неймовірні речі, і після цього вже було реалізовано їм, і великою кількістю конституційників, нас з вами, побратимів, яким я виражаю неймовірну глибоку вдячність за абсолютно звитяжну працю. Наскільки вона звитяжна, мабуть, знають тільки самі конституційники. Після цього ми їздили країною, де все це вже реалізовувалось разом з вами. Те, про що ми з вами будемо говорити, ви не чули ніде. І почути це неможливо ніде, навіть якщо ви передивитесь всі інтернети, всі ютуби, якщо ви переобмінюєтесь купою документів, даних і так далі. Ось, це реально диво, бо ми чи не єдине середовище сьогодні, яке знає відповідь, як все це реалізувати, навіть вище того, що вперлись конституційники, адже вирішення питань конституційного процесу лежить дещо в вищій площині. І ми будемо про це говорити детально. Можливо, ви помітили, що я займаюся речами дещо ширшими, ніж виключно конституційний процес, сподіваюсь, як і ви. Все це розуміла і пані Любов. Буквально за кілька днів до того, що сталося, вона, розуміючи, що ми певною мірою скорочуємось, хоч це і природній процес, ми маємо зробити впевнений крок далі. І дуже потужний. Вона розуміла, що ми потребуємо посилення праці і реформації всередині конституційного процесу, а залишаючи, поза сумнівом, наш потужний поступ, такий він, як є зараз, а дещо удосконаливши організаційні моменти, і не тільки організаційні, саму філософію конституційного процесу. Нещодавно я відвідав пана Анатолія, де ми в тому числі про це говорили, про що я буду розповідати вам. Повторюся, зустріч буде дещо нестандартною. Ось, ну нічого там не буде такого надприроднього, але обіцятиму говорити з вами нашою, вашою мовою для максимального розуміння процесів. Імовірно, зі мною будуть люди, які виконують обов'язки на сьогоднішній момент міністра освіти та міністра здоров'я. Зараз про це ідуть перемовини. Адресу в місті Кам'янське можна подивитися в оголошенні внизу, де це буде відбуватися 20 і 21 січня. А ось це ці вихідні, субота і неділя. По суті, це в ідеалі з 11 дня до 8 вечора з невеликими перервами. Будь ласка, візьміть з собою екологічні смаколики, водичку, от без всяких зайвостей. Можливо, знадобиться, я не знаю, бахіли або змінне взуття. Ось, ну, так може статися. Ось, тож, дуже буду радий бачити вас всіх. Після цього починається тур центром і сходом УкРАїни, де буде концентруватися конституційний і не тільки конституційний процес. А вся ця подія неймовірно позитивна. Виявляється, можна боротися, але перемогти без зовнішньої боротьби, але не без внутрішніх зусиль. І ми віднайшли це диво, як це зробити. Про що і хочу поставити вас до відома, адже і пан Анатолій, і пані Люба це прекрасно розуміли і розуміють. Обіймаю всіх до плідної зустрічі. Сподіваюсь, вона перевершить ваші очікування в рази, і ми зрозуміємо один одного набагато глибинніше. Хай буде!